Вітаю! Ми сьогодні йдемо в Мерсі спробувати піцу найдешевшу, каву попити і зробити для вас контент. Е, запишемо свої враження і покажемо ціни. Обов'язково ціни. Тому дивимося, беремо чай, каву і щось смачне і дивимося це відео. Ось такий розмір. Ну, у мене рука не дуже велика і невелика піца. Зараз будемо пробувати. Ніжне тісто, бачите, тече е, соус якийсь, ковбаса дешева, с- е, куриця. Е, що тут? Сир, трішки сиру. Непогано. дев'яносто п'ять гривень піца. чотири із п'яти оцінка за цю піцу. Ось такий туалет в Мерсі.